Пити, пити.
Все, я арештований.
Давай и другую руку.
Хорошо. А.
Нет. Там все Максима все подходит. На. На.
Така металева нитка, якою скручують забори, ще ж. Да, дріт.
Все.
Молодець!
А, чуєш, Валера, ти будеш так говорити зараз. Ну. Все хорошо. Це нормально. Ні, це ж нормально. Буде
Ти не в туалет, що ти відчуваєш?
Бажання.
Після туалету.
Полегшення.
Молодець!
Кожна людина це особа.
О, нічого собі.
Молодець!
Розбійник. Да, молодець.
Нічого собі.
Молодець!
Катаються на
Мотоциклі, велосипеді, Серфінг, сноуборд, вейкборд.
дошках. Ні, саме просте, саме просте.
Скейт.
Грають під музику, грають в.
Під музику в.
Під музику грають. Далі, ритм. У мене є.
А в мене немає.
Сиди в тюрмі.
Що?
Ти родиш перше, що лізе? Що вилазить перше? Головка. Да.
А чи ти так довго думала? Да чи ні? Давай, давай, время йде.
Час пішов.
П'єш з.
Е.
Давай.
Е.
Зараз.
Молодець.
Я Юбочка.
Мовчки, мовчки.
Проститутка. Шлюха. Ну блін, ну так говори, що ти показуєш? Коса. Ну. Хто це? Олень? Балерина? Йолка. Красива. Снігурка.
Ти виграла, Алін.
Ти молодець. Молодець.
А, з бородою. Дід Мороз. Трансвестит. Юбош. З бородою. Шотландець? Дід Мороз.
Опять, диви, нічого собі.
Блядь, молодець. Я не можу додуматися, блядь, що спідниці з бородою, що є якась національність така.
А я що маю до шотландців? Що кожен день з ними живуть, що?
Да.
Ні.
Да. Та це одно й те саме.
Ви у нас у квартирі в гостях? Ні. Як запрошені.
Окупанти.
Ні, ні.
Злодії.
Дорога рухається в певному Да, напрямку.
Напрямку.
Є від'їзд, а є Да.
Приїзд.
Добре, на Новий рік дарують вінок.
Ні, ну просто
Який вінок? Це ж не похорон.
Ні.
Ось це що? Обличчя, да? Ти малого перед сном що робиш? Перед сном?
По сраці дає.
Да, це наоборот.
Да, а це наоборот. Так гладиш, тьомаш, і ця вся в общем як називається? Любов,
Молодець.
Привіт. Долбойоб якийсь.
Молодець. І на деколи говориш, що?
Дурню.
Молодець.
Є вогонь, вода і повітря, це що?
Стихія.
Добре, все, закінчився.
Каже, тече? А хто тече? Звідки тече? Куди тече? Непонятно. Так скажи.
З труби, блядь.
Ти ж можеш сказати?
Скажи, да, в горах, в лісі.
Максим, все хорошо?
Да.
Даня, все хорошо?
Буду стояти.
А вже так.